Що означає польський вислів «Szkoda czasu i atłasu»?
Чесно, не можу. З цим все не знаю.
Ну, шкода часу так і буде. Атласу не можу так сказати.
Szkoda czasu i atłasu то означає, що мені шкода часу на то, що я не хочу робити.
Ну, шкода часу, а атласу не знаю, що. Чесно, навіть не знаю.
Шкода витраченого часу на якесь заняття і знань, і умінності, <laughs> і умінь, які доклалися при досягненні.
Szkoda czasu i atlas.
Дай ще спокій.
Блін, не знаю, чесно.
Ну, я теж не знаю. Атласу не знаю.
Можливо, ви знаєте?
Ні, я не знаю.
Можливо, ви знаєте?
Я точно не знаю.
Шкода свого часу і шкода чогось ще матеріального.
Жалко времени.
Але, ну, на мою думку, мабуть, те, що життя триває, час іде. Треба якось призвичаїтися до певних ситуацій в певній мірі. Навіть якщо ти знаходишся в іншій державі, в іншій країні, ну, мусиш сприймати певні правила, певні їхні звичаї, традиції і призвичаїтися, вивчати мову.
Типу, що то не варто там марнування сил, що взагалі не варто тим займатися.
Тобто не треба марно проводити час і треба кожну хвилину проводити з користю.
Шкода свого часу і марно витрачений час.
Szkoda часу я розумію, що це мало часу. А що таке атласу, навіть не можу докупи це все зліпити, бо це може якась ідіома чи прислів'я, воно в мене якось не складається в голові.
Шкода часу, атласу. Ну, мені відповідно, <laughs> як тканина атласа. Ну, я розумію, що, мабуть, це не так. Ну, чогось дуже шкода. Не тільки часу, можливо, якихось час або затрати якихось, може, і матеріальних.